Усім привіт! З вами тридцять третій канал KIDS. І сьогодні ми завітали на модний показ Київ Fashion Day. Отже, ходімо з нами, ми вам все розкажемо та покажемо. Яка головна ідея, що ви придумали цей захід?
А ви знаєте, Київ Fashion Day – це для мене така платформа, яка збирає молодих талановитих дизайнерів з усіх куточків України. І цим самим підтверджує статус столиці Київ як столиці моди всієї України. А Ukrainian Fashion Industry Awards, його мета – це святкувати свої досягнення. Неважливо, чи це великі досягнення чи малі. Дуже важливо їх, їх святкувати. Це надає нам енергії і натхнення йти до великих перемог.
А які секрети сьогоднішнього заходу ви можете нам розкрити?
Тільки вам і тільки по секрету розкажу, що сьогодні у нас будуть виступати п'ятнадцять дизайнерів, двадцять артистів. Всі вони ну такі талановиті, такі класні, тому дочекайтеся, як то кажуть, не перемикайтеся, скоро все побачите.
Сьогодні я співаю і відкривала цей неймовірний день, Київ Fashion Day, із неймовірним показом від Акель Кутюр. І ми сьогодні були з дівчатами, які на протезах, які, знаєте, символізували дійсно справжніх сильних людей нашої України. І я була дуже щаслива презентувати також разом з цим показом свою пісню «Сильні люди».
Чи любите ви красиво одягатися і чому?
Та це додає якогось настрою, натхнення.
Розкажи про свою сукню, що тобі в неї подобається.
Колір та ось ці такі ж стрази.
Чи може наші жінки, наша мода українська, конкурувати зі світовою?
Наші дівчатка е, взагалі і модельєри, і моделі найкращі в світі. Це точно.
Яку роль мода грає у вашому житті?
Мода для мене дуже важлива. Так як я співачка, то для мене завжди важливо, щоб у мене був бездоганний вигляд. А, і як в моїй пісні дівчата співаються, ти дивовижна, ти особлива, ти неймовірна. Тому, дівчата, ми маємо завжди бути неймовірними та особливими.
Коли ти е, вдягнений на стильному, це придає тобі впевненості, ти яскравий і входиш в цей світ на яскравих нотах, мені здається, так?
Поліно, привіт! Від кого сьогодні ваша сукня? Ну, який дизайн?
Привіт! Е, Сьогодні дизайнер Поліна Дашкова, <laughs> тому що е, я сама придумала, як е, зробити цей костюм, з чого його зробити, з якого кольору, який матеріал, і просто е, швея втілила цю ідею в реальність.
Хто дизайнер вашого такого красивого образу?
Знаєш, я, найголовніше не, са, не завжди, а, що за марка, так, а як ти одягнешся і як ти виходиш і показуєш себе. Тому найголовніше бути завжди на позитиві, з гарним настроєм, і це найкрутіше, я, кутюр, можна так сказати.
А, так як ми українці, ми, наприклад, з Ілоною одягаємося у вбрання українських виробників, а також любимо, щоб був присутній елемент або вишивки, або якогось українського орнаменту. Це дуже круто. Наші дизайнери українські – це взагалі топ просто, дуже круті, неймовірні. І ми вдягаємося тільки в них.
Я зрозумів, що не все так саме краще, що коштує дуже багато грошей. Насправді можна дуже гарну річ пошити, придбати у українського бренда.
А чому ви захотіли займатися саме українською модою, саме українськими речами?
Мені вишивки почали снитися, я почала їздити по монастирям, архівам і відтворювати всі старовинні узори у сучасному стилі. Більше того, я вважаю це нашою місією. Я несу бренд України у світ уже понад десять років.
Моя колекція називається «Володарка Всесвіту», а це саме жінка. І в кожній жінці є цей всесвіт. І моя ціль ем, показати, як саме ця жінка може його відкрити, цей всесвіт в собі.
Мені дуже цікаво завжди приходити на такі заходи, тому що є дуже багато молодих співаків, артистів, ведучих, з якими можна поспілкуватися і е, познайомитися, звичайно.
Я безмежно щасливий насправді, що відбуваються в fashion отакі події, як сьогодні, бо це титанічна, титанічний труд наших українських дизайнерів, які сьогодні представлені за кордоном. І сьогодні світові зірки, політики, просто, просто пересічні люди в різних країнах вдягають шляпки, якісь плащики від українських дизайнерів, костюми. І таким чином ми також прославляємо нашу Україну.